Вітаю, сьогодні вам хочу показати волотисту гортензію сорт графіті. От подивіться, яке в неї велике суцвіття. Я покладу свою руку, і ви можете побачити, як, якого воно розміру. Значить, розквітає вона е, такого кольору, знаєте, більш зеленого. Е, зелений, фісташковий. Це вона вже квітне, мабуть, неділі три, вона знаходиться в горщику. Є в мене така ж рослина і в ґрунті. Але то я собі експериментувала і посадила в горщик подивитися, як вона буде по термінам квітування і по розміру. Ну, просто я не можу зараз підійти до свого куща. <laughs> Там, ну, получається, дуже, дуже плотна посадка і нема де розвернутися, щоб здаля показати і поставити там ще і цей горщик. Там вузенька дорожка і, і все. Значить, дивіться, що можу сказати конкретно по цьому сорту. Вона е, розквітає, як я вже сказала, таким фісташковим кольором, потім стає світліша. Світліша, оцей зелений колір переходить ось такі салатові кольори і е, біліше вона стає, от якось біліше прям. Потім вона ще буде розовіти. От в неї така верхівочка закруглена, бачите? Квітки, ну, дуже великі, прям дуже великі. От я поближче піднесу. І є в неї ось такі рисочки на квіточках, бачите? От. Ну, зараз вони менш їх видно, а коли, ну, десь тиждень тому, то воно було більш видно. Ну і зараз вже така жара у нас стоїть, що, ну, всі гортензії якось цього року ведуть себе по-іншому трошечки. Так що, так, розмір, висота, висота цієї гортензії десь метр двадцять. От і в кущі вона у мене їй, виходить, ну, п'ять років, тому що я її покупала вже двохрічку. п'ять років, і вона, ну, висотою з квітами за всіми зараз десь метр двадцять стоїть. Квітне вона на кожному пагані, от просто на кожному пагані. І ось такими великими суцвіттями. Ну, звісно ж, треба ж і годувати її, щоб мати, мабуть, такі суцвіття.
Листочки зелененькі, от, і вона дуже міцно тримає свої оці шапки. От стебло в неї міцне. Я її трошечки зв'язую, але для того, щоб там можна було йти, пройти тою стежкою. А тут вона у мене в горщику стоїть, тому теж, ну, коротше, паличку поставила. Думаю, ну нехай буде, тому що там то собака ходить, вона, ну, хвостом віляє, от, щоб вона не позбивала ці квіточки. Тут, може, тут зараз на квітки так от дивлюся, хотіла показати вам ці рисочки, але вони якось вже перейшли в такий світліший колір, і ці рисочки, ну, якось менш зам... ну, помітні. Але подивіться, яка це квітка. Ну, мені дуже подобається цей сорт. Знаєте, коли такі сорти є у вас на ділянці, то вони як маркери, їх, ну, завжди видно. От просто завжди видно, і ви їх не сплутаєте ні з яким сортом. Знаєте, коли пишуть, який це сорт, який це сорт, так от графіті, це зразу видно, що це графіті. <laughs> От. І вона, до речі, медаліст у нас. От. В дев'ятнадцятому році завоювала медаль срібну на виставці. Тому от, купляйте такі сорти, вони будуть прикрашати вам ділянку. І дивіться, це сорт, виходить, середньорослий. Щоб ви мали на увазі, де її садити, це середньорослий сорт, ну, метр двадцять. Отака його десь висота.